Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання осколки поющого кристалу. Поющих кристалів, перепрошую. Друзі, нажимаємо кнопку "Прийняти", відкриваємо карту, бачимо на карті сіра зона. Це нам потрібно туди бігти для набивання ітем предметів, яких нам задано в заданні. І хотів, друзі, поки вам не бігти туди, хотів би вас попросити поставити лайк та підписатися на канал. Друзі, вже буду я на місці, то там вже продовжимо. Друзі, відкриваємо карту, бачимо, ми прибігли на сіру зону, нам потрібно ось вбивати таких василісків, щоб отримати ітем предмет, який нам потрібно для завдання.
Прочитать это заклинание.
Давайте вб'ємо хоча б одного, покажу ітем предмет, який нам потрібно роздобути з цих монстрів.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Так. Друзі, ось такий осколок поющого кристала. Нам потрібно 10 штук, друзі, зібрати з цих монстрів, роздобути цих монстрів для того, щоб виконати це завдання.
Это заклинание еще не готово.
Друзі, набиваємо 10 штук, після цього продовжимо. Друзі, після того, як ми набили цих 10 ітем предметів, відкриваємо карту і нам потрібно, як бачите, повернутися в піратську бухту для закінчення цього завдання. Друзі, біжимо в піратську бухту і вже після цього, коли я буду на місці, продовжимо. Так, знаходжуся я в піратській бухті, біжимо. Нікуди нам не треба бігти, на першому поверсі. Розмовляємо з NPC, якого обрали завдання, віддаємо ітем предмети і нажимаємо кнопку, друзі, "Завершити". Далі буде також після цього завдання, якого ми тільки що виконали, додаткове завдання. Друзі, ну це вже завдання будемо виконувати в наступному відео. Так що, друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд цього відео, всім пока.